Коли ми оцінюємо вагу тих чи інших, так скажемо, підривних актів чи диверсій, які були здійснені на нашому фронті, ну, в першу чергу на українсько-російському, то треба визнати, що одним з найпотужніших таких підривних снарядів були дві такі бомби, закладені під наше стратегічне співробітництво. Перша – це <laughs> колись <clears throat> порушена процедура імпічменту, ну і зрештою тоді і відбувся імпічмент в Палаті представників під час першої каденції Трампа, і це відбулося саме після телефонної розмови президента Зеленського, де він там спочатку обіцяв стовідсоткового нашого прокурора, який має виконати всі забаганки трамповських посланців, потім, ну і самого Трампа, потім, зрештою, відмовились, потім відновили цю співпрацю, і це призвело, ця відновлена співпраця, нагадаю, призвела до чотирьох кримінальних справ проти Байдена і його сина. Тобто, ну, на двох цих <laughs> напрямках замість двопартійної підтримки ми отримали, ну, практично двопартійну таку провокацію, двопартійну, ну, зневагу до, і в першу чергу самого Зеленського, ну, через нього і до України. Це треба визнати, що сьогодні в американському там deep state, те, що прийнято казати, да, в глибинній цій державі, ну, при зовнішніх таких ознаках солідарності з Україною, але всередині була досить чітка така позиція зневаги до українського президента. Ну і навіть, нагадаю, його там називали в прізвисько таке йому надали Гуфі, такий незграбний персонаж з діснеївських мультфільмів, да, який шкодить в першу чергу самому собі своїми витівками. Тобто, ну, назовні, напевно, там зустрічали оплесками як представника героїчного народу, який виборює свою свободу і незалежність, але всередині була, ну, така прикрита зневага і недовіра. Ну, тобто, коли не, коли відсутня довіра і повага, то це, зрештою, призводить до того, що шукають якихось інших партнерів, які викликають більше довіри. І сьогодні, ну, я вчора якраз дивився Джона Болтона, це, ну, свого, своєрідний рекордсмен, він найбільш тривалий був термін на посаді радника з питань національної безпеки в першій каденції Трампа. І він сказав, що треба визнати, що сьогодні в оточенні Трампа рекордна кількість в новому складі таких Путін-ферштейнерів, людей, які не приховують своєї симпатії до путінської Росії, особисто до самого Путіна, і Трамп неодноразово дав, роздавав компліменти на адресу Путіна і більше там двадцяти разів за останні там півтора роки згадав, що Путін назвав його геніальним. Це вже настільки була очевидна така неприкрита симпатія з боку Путіна, і вона живиться тим, що в оточенні, в цьому вузькому колі Трампа, ті, хто його оточує, членів його родини і її найближчих радників, ну, є так звані корисні ідіоти. Болтон вживає це слово, згадує, як першим цей вислів використав Ленін там, сто років, ну більше там ста років тому, кажучи, що в нас не стільки важливі для нас, для путінської, для тодішньої більшовицької Росії, як і для сьогоднішньої путінської Росії, відкриті агенти, скільки ті, хто свідомо чи несвідомо от, грають роль наших союзників, використовуються путінською Росією сьогодні, як і більшовицькою Росією, як корисні ідіоти. Ну і навіть в вчорашніх заявах Трампа, якщо проаналізувати їх, ну, так, з точки зору психології, тобто він з одного боку каже, що да, росіяни затягують, але потім каже, що так я сам використовував такий <laughs> прийом неодноразово. Тобто мені нагадало це, знаєте, коли дівчина починає тобі казати, що ти нагадуєш їй там її батька чи брата, чи когось з іншого її колишніх, то це <laughs> ознака, що вона має до вас якісь там сентименти і не виказує вам свої симпатії, але підсвідомо це висловлює. Так само і тут. Тобто він, хоча начебто засуджує росіян, але каже, що йому теж притаманний такий прийом, тобто знов таки виявляється.
Ну, він, знаєте, він намагається, у мене таке враження, що він намагається згладити, скажімо, ситуацію і намагається якимось чином все-таки повернути в ось це, як на його думку, конструктивне русло діалогу з вбивцею. От і всі це розуміють, що це вбивця, який хоче сьогодні знищити Україну, але давайте ми якось з ним з ним домовимося, бо він надто великий, і ми його просто не проковтнемо.
Ну, в тому ж, в тому ж справа.
Дивно, звичайно, це все.
Ну, в тому ж справа, що тут не допрацювала наша дипломатична служба, і сьогодні Володя Омелян каже, що є акт Магнитського, який діє, був прийнятий відповідно американським конгресом, в якому якраз розкриваються ці підступні дії цієї кривавої сьогодні путінської імперії, так званого руського міра. І бажано було б нагадувати якомога найчастіше росіянам, які страшні іноді наслідки для тих, хто намагається там якось кинути виклик путінській Росії чи, ну, засудити її. Нагадаю, що ну, два найвідоміших російських опозиціонера були вбиті путінською системою. Один прямо там в ста метрах від кремлівських мурів, да, як Навальний, а вірніше,
Нємцов.
да, а Навальний, ну, після того, як вже був, була спроба його отруїти, тобто тоді вже якісь суїцидальні в нього були наміри, як можна було, знаючи, що <laughs> ти є кандидатом номер один на знищення, на вбивство, повернутися в Росію замість того, щоб боротися і ефективно, ну, дійсно поширювати цю інформацію про криваві злочини путінського режиму за кордоном. Але, ну, на жаль, з самого початку ця діяльність цього фонду була направлена не стільки на боротьбу з путінською диктатурою, скільки на боротьбу просто з проявами якоїсь там корупції, да, і сама назва цього фонд боротьби з корупцією. Ну, тобто, начебто, корупція – це головна вада цього режиму, хоча насправді головна вада – це те, що вони отруїли весь інформаційний простір брехнею. Зараз аналізують результати цих російських інформайданчиків, які поширюють свою інформацію брехливу, да, і маніпулю-, маніпулюючи якісь тези. І виявляється, що сьогодні навіть якщо взяти всю м, сукупність м, тих джерел, які використовує джі ті пі, припустимо, та штучний інтелект, то виявляється майже там третина, більше тридцяти відсотків <laughs> це те, що продукується тими чи іншими проросійськими чи російськими відвертими джерелами. Тобто вони наповнюють інформаційний простір максимальною кількості, кількістю цієї брехні і маніпулятивних тверджень для того, щоб ну, збити, збити цей приціл, для того, щоб дезорієнтувати суспільство. Тобто, вперше, це дезінформація, дезорієнтація, це якраз оця там формула з сім Д, да, свого часу, там, яку розробляли для цієї гібридної війни, про яку там ще скільки там сорок років тому розповідав <clears throat> колишній офіцер ем, ГРУ Юрій Безменов, який втік на Захід і читав лекції в американських університетах про підривну діяльність цієї інформаційної машини ще тоді Радянського Союзу. Ну, а я в ті самі роки читав курс там підриву обороноздатності країни супротивника, ну не читав, а перекладав в Академії Генерального штабу Алжиру, де були всі ці самі тези. Да? Дезінформація, дезорієнтація, потім ну, делегітимізація, дискредитація того чи іншого уряду, його делегітимізація, деморалізація суспільства, ну і зрештою дезінтеграція тієї чи іншої країни, як ми це бачили якраз у цьому серіалі «Слуга народу», коли стоять е, в цей крив, як його там, Голобородько своїм радником під, над, під, перед картою, де там вже дев'яносто, скільки там, двадцять вісім губерній лишилося після того, як, ну, в цьому серіалі саме українські націоналісти, да, за допомогою західних наших таких ворогів, які розхитували тут ситуацію, вони саме призвели до розпаду України, а, а російського чинника як фактора небезпеки для України в цьому серіалі, як нагадаю, взагалі немає. Хоча вже на той час, коли знімалися всі ці три сезони, Росія вже окупувала сім відсотків території. Ну, тобто така спотворена реальність, це ж і є один з витворів цієї гібридної війни.
От все-таки давайте повернемося в наш контекст і в те, що ми мали би зробити, і, можливо, чи в наших це було силах насправді. Дехто каже, що ця ситуація була інспірована, от в овальному кабінеті це було спеціально, була провокація до того, щоб викликати Зеленського на емоції. Знову ж таки, навіть оці, оці журналісти, які там з'явилися в овальному кабінеті, і оці фрази стосовно костюма, стосовно зовнішнього вигляду, а, нібито це все було спеціально підлаштоване. Чи могли ми якимось чином спрогнозувати, що, що от Трамп такий і його команда ось така? У нас був час для цього чи ні?
Ну, абсолютно. Просто треба було подивитись, як він себе поводив з Макроном і Стармером. Це ж було буквально за чотири-три дні, за два-три дні, чотири дні до його зустрічі в овальному кабінеті. Тобто такі самі прийоми використовували, але якщо ті поводили себе стримано і чемно, да, ну там хтось, Макрон намагався там якось віджартуватись, Стармер закликав до там загального, знову ж таки, якогось бекграунду нашої там боротьби за спільні цінності і демократію. Тобто, і головне, що Зеленського вранці перед цією зустрічю в овальному кабінеті, під час його зустрічі з конгресменами, його ж про це попереджали, щоб він був готовий до цього. Це ж потім в своїх інтерв'ю ті, хто брав участь в цій зустрічі, вони розповідали, що їм було не дивно, <laughs> що вони про це саме Зеленським розмовляли, що він має бути максимально обережним і стриманим, щоб не розбурхати цей конфлікт, тому що це саме намагалися зробити під час зустрічі з Макроном і Стармером буквально там напередодні цієї зустрічі. Ну, тобто він не дослухався до цих е, зауважень і побажань, хоча, ну, мав якраз шукати, як в випадку Стармера, да? Ну, це ж принцип взагалі, е, не знаю, там, будь-якого такого е, діалогу правильного, коли ти не шукаєш розбіжностей, а намагаєшся знайти базу для порозуміння, ти шукаєш спільний якусь для тебе формулу чи спільну базу якусь, яка об'єднує тебе з співрозмовником, співрозмовником. Тобто можна було якраз почати з того, що, ви знаєте, я теж вірив свого часу в такі наміри Путіна, теж казав, що достатньо просто припинити стріляти і зустрітися там десь посередині, піти на зустріч, що теж бачив в очах Путіна начебто мир і вірив в його щирість його почуттів, але бачите, до чого призвела моя така, ну, так скажемо, такі мої прорахунки, да, і хибні мої
Угу.
очікування від цієї співпраці. Тому я хотів вас попередити, щоб ви не стали жертвою такого ж обману, тому що я, ну, можна було б навіть там, я не знаю, потім за закритими дверима згадати навіть свої зустрічі з в Омані, там не перед камерами, відповідно, да, про що там йшлася мова, і попередити про можливі е, такі на, наслідки, про те, наскільки підступними є прийоми росіян. Тобто, ну, згадати того самого Магнитського та акт Магнитського, який діє відповідно до рішення американського конгресу і попереджає про те, якими сьогодні прийомами користується путінська Росія для того, щоб знищити своїх ворогів, залякати, придушити будь-який там спротив і навпаки, ну, розкрити свою позицію, знайти щось об'єднуюче між тим, що було на початку правління Зеленського і тут на початку другого терміну Трампа. Ну, тобто розказати про <clears throat> те, що дійсно російські сьогодні засоби масової інформації, на жаль, спотворюють картину в всьому світі, використовуючи свої джерела і свої канали комунікації. Ну, тобто не так відверто, тому що він зараз якраз і після вже цієї зустрічі в овальному кабінеті дав знов ж таки інтерв'ю цьому Саймону Шустеру і знов почав казати речі, які сприйняті були в Білому домі як образа. І почали знов йому відповідати на, на його закиди. Тобто тут,
Але бачите, пане Дмитре, це сприймається, він приїхав з овального кабінету як герой.
ну так в тому ж справа, що він Заради декількох там відсотків свого рейтингу сьогодні, що багато з наших співвітчизників побачили в нього таку шляхетного героя, який захищає наші позиції. Але це, це ж призводить до страшних жертв на фронті. Ми кажемо, що там три дні, е, поки не було розвідувальної інформації, яка надходила до нас по американських цих каналах комунікації, то ми втратили скільки життів, там і дещо, дехто з цих е, позитивних блогерів почав е, кричати, що по лікоть в крові руки всього Трампа, да, після того, як він дав команду зупинити допомогу і надання розвідданих. <laughs> Але ж ви не три дні, ви сім місяців відкидали ці дані. Ви нехтували цими попередженнями, ви замість того, щоб вам казали рити окопи, так ви рили під українських патріотів, під опозицію. Замість того, щоб оголошувати воєнний стан, так ви казали, що ні, який воєнний стан? Треба готуватися до шашликів і зустрічати росіян з горілкою та холодцем, як казав Зеленський. Ну, тобто це ж пряма ознака, якщо не зрадницьких дій, то просто саботажу відвертого. Ну, це треба вже потім буде комісії ці визначатися, як саме <clears throat> кваліфікувати цю діяльність.
Ну, якщо ця влада залишиться, скажімо, на посадах своїх, то ніяких комісій не буде. Ні, ми побачимо комісії.
Ну, дивіться.
Ми побачимо комісії на кшталт е, генерала Лапіна, на кшталт, е, я впевнений, що і до Залужного, і до Наєва ще дійдуть. Тому що це все запасні варіанти, на кого сперти всю провину.
Ну, насправді, чому так боїться, да, зелена влада втрати своїх позицій? Тому що дійсно вони розуміють всю важкість, важкість цих звинувачень, які будуть висунуті проти них, да, хоча б по тих позиціях по закону України про оборону, де пряма вимога до президента, як головного там, верховного командуючого, да, і головного дипломата при наявності загрози оголосити воєнний стан. Це не те, що там розглянути там, чи потенційно це питання там осмислювати, обговорювати, але в, саме як робив це Порошенко в вісімнадцятому році при загрозі російського нападу, коли вже тоді були захоплені українські катери, коли, знову ж таки, навчання проводили вздовж кордону, він в дев'яти областях провів мобілізацію там першої черги, воєнний стан був оголошений, і це, зрештою, зупинило тоді російські наміри, тому що, ну, як от Валера про запас порівнював, що відбулося там в вісімнадцятому році, в двадцять другому, тоді він каже, я вже В кінці першого ж дня об'явлення цього воєнного стану я вже був на позиціях в своєму підрозділі. А <laughs> через те, що в нас була зірвана повністю підготовка і навіть догану оголошували тим мерам, як Кличку, да, які проводили тут збори територіальної оборони. Так він каже, я тільки в квітні потрапив на свою позицію, да, через те, що ну, була паралізована діяльність військкоматів, була, була така ну, дезорганізація в перші дні російського навалу, російського нападу. Ну, тобто, на жаль, я ж кажу, що розуміючи всю міру тієї відповідальності, вони тепер будуть боротися до останнього за те, щоб зберегти владу. Ну і головне для них навіть можуть не втратити там, не втратити позицію президента і щоб в них зберіглася якась там коаліція в парламенті, тому що як тільки вони втрачають свою монобільшість, ну, як на мене, що перше рішення нової влади має бути нового парламенту. Це якраз розгляд цих прорахунків і злочинів, які були напередодні повномасштабного російського вторгнення, для того, щоб уникнути повторення цього. Ну, тобто тут абсолютно очевидні речі, що ми маємо робити висновки з попередніх своїх помилок, і треба їх не вивчати. Але, на жаль, сьогодні, знову ж таки, з окозамилюванням займаються, перекладають відповідальність себе на генералів, полковників, які не, не мали бойових розпоряджень щодо своєї дії до там, дев'ятої години ранку двадцять четвертого лютого. Тобто на них не поширюється бойовий імунітет. А тепер Веніславський з Верховній Раді заявляє, що ні, Верховний, саме на Верховного Головнокомандувача поширюється цей бойовий <laughs> імунітет, хоча він сидить собі в бункері там на глибині декілька десятків метрів під землею, <laughs> не ризикує своїм жодним чином своїм там здоров'ям і життям, захищений від снарядів там Б П Л А і ракет, а поширюється імунітет ті, хто в умовах ворожого вогня і бойових дій приймають рішення.